Під час пожежі в екосистемі на Вінниччині загинула жінка. Загалом лише за минулу добу двадцять шість пожеж площею вісімнадцять гектарів сталося в області. Одне з найбільших займань – два гектари зафіксували в селі Слобода Яришівська Могилів-Подільського району. Рятувальники вкотре закликають мешканців не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями, а також не залишати недопалки та сірники на сухій трав'яністій підстилці.
На превеликий жаль, рятувальники Вінниці зафіксували першу загибель під час пожежі на відкритій території. Трагедія сталася в селі Кам'яногірка Гайсинської громади. Там рятувальники знайшли людину, яка обгоріла. Як з'ясувалося, загиблою є жінка тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Пожежа сталася на відкритій території площею майже три гектари. З початку року ми маємо таку статистику. На відкритій території сталася дев'ятсот одна пожежа. Вогнем опалено понад сімсот гектарів нашої землі. Рятувальники стурбовані даними цифрами та звертаються до свідомості вінничан суворо дотримуватися правил пожежної безпеки.